Як в Івано-Франківську округи нарізали. Обласна виборча комісія розпочала свою роботу з порушенням законодавства. Принаймні так переконані представники політичних партій, які були присутні на засіданні. Серед них бити на сполох почав очільник обласного осередку Українського об'єднання патріотів «УКРОП» Микола Палійчук. Річ у тім, що закон України про вибори передбачає нерозривність округів, а представники комісії поділили їх усупереч логіці, подекуди відірваними від один одного, як от у Снятинському районі. Палійчук припускає все для того, аби догодити іншим кандидатам та головам райдержадміністрацій. Мало того, ознайомитися з попередніми пропозиціями могли лише представники провладних партій.
Інші члени комісії кажуть, ми вчора приходили, просили роздрукувати. Кажуть, картридж не працює, нема. Дайте на флешку. Скинули на флешку тільки порядок денний комісії. Чотирьом чоловікам з вісімнадцяти дали можливість, як вони кажуть, ознайомитися, решту не дали. Ми, представники політичних партій, не мали інформації.
У виборчій комісії запевняють, хто хотів ознайомитися, той ознайомився. Жодних інших пропозицій не було. Також, за словами очільника О В К, чіткого порядку поділу округів у законі не передбачено. Лише те, що вони мають бути утворені.
Є члени комісії, хто ініціативний, скажімо так, хоче, долучився до процесу утворення цих округів, ну неможливо проконтролювати все, як воно поділено.
У підсумку поділом округів зайнялася спеціальна робоча група. На переконання представників політсил, вони зупинили перший крок до фальсифікації виборів, а також закликали усі демократичні сили об'єднуватися, аби протидіяти таким спробам.